У прифронтових територіях.
Пане Сергію, останнім часом в інформаційному просторі то з'являється, то спростовується інформація про наявність.
А мій телефон.
Е, Давно хотів розповісти про Ельзу. Це е, особливий пацієнт, який е, у мене поступив. Головна е, проблема в тому, що на собаку наїхав трактор Т сто п'ятдесят, то, е, розумію, не гусеничний, а колесний. Це доволі великий важкий е, трактор. Я не знаю, як вона вижила після цього, але я підозрюю, що він наїхав більше на черевну частину і він, по суті, е, вичавив м, е, вміст черевної порожнини, і воно просто розірвало е, діафрагму і вилетіло їй у грудну клітку. Цікавий факт в тому, що це відбулося м, е, за два тижні до звернення до нас. До цього вони приїхали з іншого міста і е, з скаргою на те, що вона була е, важке дихання, воно і продовжувалось. Е, дякувати тим колегам, які просто вони зрозуміли, що відбувається, і направили до нас. Е, Після обстеження там недовго потрібно було проводити діагностику, було зрозуміло, що це розрив діафрагми. Ми бачимо, тут повинна бути проходити діафрагма, все це печінка, ось, ось її край заходить. Оце ми бачимо частинку контур серця і все, тобто вміст, більшість вмісту е- черевної порожнини, вона зараз знаходиться в, в грудній і заважає роботи серця і легеням. Е, знову залишалося дуже, е, ну, мене, мене, чесно кажучи, дуже здивувало, що тварина взагалі була е, ще жива після такого травмування, і ще за такий час після в-, виникнення самої травми. Е, але, е, скажімо, окремо хотілося за що сказати, те, що люди були дуже пригнічені не тільки тим, що сталося з цією собакою, а е, чия це собака е, взагалі. Е, ця собака їх молодого сина, е, який цю собаку, е, скажімо так, він, е, ну, з нею тривалий час був, це улюбленець був, перша собака, у нього навіть татуїровка на грудях е, цієї собаки, але він е, у січні загинув на фронті у Харківській області. І ця собака – це єдине, що залишилась пам'ять про нього. Тому, окрім важкого випадку, для мене була Для нас всіх була величезною метою це зберегти життя цього пацієнта як пам'ять про загиблого сина. І цей шлях був доволі важкий. Чесно кажучи, з тими показниками, з тими супутніми ураженнями, які були з внутрішніми органами, відсоток на успіх був не дуже великий. Але відсоток на успіх був не дуже великий. Але цей шлях був пройдений, він був важкий, але він вдався. Ось так ми бачимо, як виглядає е, знімочок післяопераційний період. Тобто ось наша сформована е, діафрагма, це у нас дренаж стоїть, який відводить е, е, рідину з грудної порожнини. Ось, і бачимо, що у нас є нормальний контур серця, е, більш вільні легені.
Грижа, яку я, ну, якщо хтось пам'ятає, я потім знаю в будь-якому випадку зроблю окремо відео. Бачите, як вона дихає? Як нормальна собака, так!
Ну, так. Все, давай, йди. Я
Ельза, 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 ай, привіт. А, що ти, маленький? Ельза.